Поговоримо про рукодільного хом'яка і як його позбутися. Рукодільний хом'як – це тотемна тваринка всіх, хто закоханий в рукоділля. Будь то вишивання бісером, в'язання, валяння, вироби з фетру, вироби прикрас, намистинки і все таке інше подібне. Всі мене зрозуміють, про що я. Це не просто хом'як, що ховає їжу за щічку, це наш внутрішній дух. Хом'як обожнює запасатися нитками для вишивання, бісером, намистинками, фурнітурою для прикрас, фетром, вовною і всілякими різними дрібничками. Цей хом'ячок ніби готується до довгих зим творчості. Наш внутрішній хом'як завжди готовий до наступного проекту, навіть коли попередній ще не закінчений. Адже ідея сяйнула, і тобі хочеться одразу тут і зараз це реалізувати. Цей маленький трудівник символізує нашу любов до прекрасного, терпіння, заспокоює нашу нервову систему. Його пристрасть до накопичення викликає регулярні фінансові витрати. Тож, як позбутися хом'яка рукоділля? А ніяк. Розходимо творити і витворяти.